Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 9 та 10 березня 2024 року. Сьогодні, 9 березня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби, і це доба Гекати. А завтра, 10 березня, це вже доба народження нового місяця в знаці Риби. В цей час, 9 та 10, не можна нічого сіяти та не можна нічого саджати. Розсаду не турбуємо ці дні, можна тільки поливати рослини. В час народження місяця, нового місяця, ні в якому випадку ніяких підживлень не робимо. І не можна в знаці Риби обрізати садові рослини та не проводьте, будь ласка, зелені операції, буде інфікування рослин. 9 та 10 березня несприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 9 та 10 березня. Не можна пити чорний чай, каву, алкоголь, ліки дуже-дуже акуратно, консерви не використовуйте, гострі, м'ясні, борошняні та солодкі страви. Ось такі вони риби. Харчування для здоров'я. Будь-яка риба, на те вона і риба. Морепродукти, дуже корисна морська капуста. Використовуйте для харчування молоко, сири, овочі, які у вас є, фрукти, які у вас є. І варіть гречану кашу. Їжте різні горіхи, сухофрукти, готуйте квасолю, їжте родзинки, зелень різну, яка у вас є, гарбузове та соняшникове насіння дуже корисні. Прянощі використовуйте для приготування смаколиків і пийте трав'яні чаї. Вони теж дуже корисні в знаці Риби. Тим більше йде народження, процес підготовки і саме народження нового молодого місяця. Ось такі у нас сьогодні та завтра важливі дні, і вони досить складні, стресові, але треба спокійно все це пройти. Помирає старе і народжується нове. Це складно, але це дуже цікавий процес, і він дає нам нові можливості, нові відкриття, нові шляхи в житті. Що ж, ми вам обов'язково бажаємо в цей період, в ці дні усіляких гараздів, витримки, гармонії, миру вам та добра і здоров'ячка вам. Зустрінемося ввечері. На все добре!